Вітаю на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми поговоримо про професійне використання науковцями соціальних мереж. Соціальні мережі безповоротно стали частиною нашого життя, і наразі вони розкривають вченим безліч можливостей. Нова історія знає багато прикладів науковців, які здобули всесвітньо відоме ім'я саме завдяки вдалому веденню соціальних мереж. Серед них Ніл Діграс Тайсон, Джордан Пітерсон та багато-багато інших. Окрім цього, вдале ведення своїх сторінок сприяє підвищенню цитувань наукових робіт дослідників. Про все це ми сьогодні і поговоримо. Спочатку давайте більш детально перерахуємо, яким науковим цілям сприятиме активне ведення соціальних мереж. Перше. Підняття видимості дослідження. Створення онлайн-профілю дослідника дає можливість підвищувати свою видимість в наукових колах, а відповідно і підвищувати показники своїх цитувань. Друге. Збільшення охоплення. Повідомляйте про ваші дослідження ширшій аудиторії та підвищуйте свій авторитет за межами академічного середовища. Третє. Створення мережі контактів. Спілкуйтеся та розвивайте мережу контактів з іншими дослідниками. Це дарує ширший потенціал розвитку робочих відносин. Четверте. Пошук нових досліджень. Отримуйте інформацію про нові дослідження у вашій дисципліні та стежте за обговореннями, а краще беріть участь у них. Про це ми вам скажемо невдовзі. П'яте. Підвищення впливу. Просувайте своє дослідження з метою залучення ширшої аудиторії та задля створення більшого впливу на наукову спільноту. Шосте. Швидке розповсюдження. База підписників – це швидкий і простий спосіб донести ваше повідомлення. Сьоме. Ширші можливості співавторства. Більше іменитих вчених захочуть співпрацювати з тим, хто має так званий соціальний доказ своєї експертності. Тепер давайте більш детально поговоримо про кожну соціальну мережу окремо. Facebook. Нині це, певно, найглобальніша соцмережа. Вона часто використовується для інформування контактів та підписників про свої дослідження, презентації та статті. В ній ви можете спілкуватися з однодумцями в цікавих вам групах та сприяти підвищенню експертності для свого бренду вченого шляхом ведення аргументованих дискусій у сфері вашої діяльності. Це дуже зручно робити прямо в коментарях так званих інфлюенсерів або просто спільнот за інтересами. Також додавайте в друзі ваших колег з різних куточків землі. Спілкуйтеся, будьте активні. Чим більше ви зберете друзів, людей з вашої індустрії, тим більше шансів, що пост про ваше нове дослідження зацікавить слухачів. А якщо робота буде насправді значуща, то вона має потенціал спровокувати багато репостів від людей, які в темі. А це чудовий аналог сарафанного радіо сьогодення. В ідеалі вести сторінку англійською мовою, але державною це робити теж добре. Twitter або X. Це платформа мікроблогів, яка дозволяє користувачам надсилати та читати короткі твіти. Твіти можуть містити відео, зображення та посилання. Twitter ледь не найшвидше надає інформацію про нові випуски журналів, відповідні блоги тощо. Він також є потужним інструментом для того, щоб ділитися своїми роботами та створювати нові зв'язки. На сьогодні з'являється все більше прикладів підвищення наукометричних показників за допомогою цього ресурсу, до 20 разів більшого числа цитувань рецензованих статей. Для цього вам потрібно мати лояльну аудиторію, бути постійним і цінним користувачем, що, звісно, потребує зусиль. Логіку здобуття лояльної аудиторії ми опишемо вам в цьому відео згодом. LinkedIn – це бізнес-орієнтована соціальна мережа. Проте, незважаючи на це, LinkedIn містить велику кількість дослідницьких організацій та груп. Зараз в LinkedIn більше 2 мільйонів науковців з усього світу. Ця соціальна мережа є неймовірно потужним інструментом для налагодження співпраці, особливо з неакадемічними організаціями, що може сприяти розширенню можливостей джерел альтернативного фінансування для ваших досліджень. Коли ви починаєте будувати мережу на LinkedIn, то можете швидко розширити її шляхом пошуку людей, які працюють в цікавих вам наукових організаціях. YouTube та TikTok. Варіант може підійти не всім, але ті, хто відчуває в собі можливість записувати цікавий контент з вашої сфери досліджень на відео, мають змогу поширювати свій особистий бренд як ніколи раніше. Процес чи результат вашого дослідження. Пояснена, цікава та не зовсім очевидна інформація з вашої сфери може привернути увагу до вашої персони та до вашого проекту великої кількості людей. Прикладом може слугувати TikTok аккаунта Гліба Репіха, посилання на якого ми залишимо під відео. Це звичайний український вчитель хімії, який зйомкою експериментів розігнав свій аккаунт до мільйона підписників і майже став вчителем року. Так, ставлення до використання TikTok, особливо серед поважних діячів науки, як мінімум неоднозначне. Проте, переступивши через таке сприйняття, ви матимете змогу сильно просунутися вперед. Оскільки саме відеоконтент зараз має найбільшу популярність, то й потенціал до залучення нових людей в нього найбільший. А чим ширше коло науковців знатимуть про ваш матеріал, тим більше ви отримаєте цитувань. Блог вченого. Окрім сказаного вище, деякі науковці використовують для поширення власних досліджень блоги та мікроблоги, наприклад, в соціальній платформі Medium. Блоги – це хороший спосіб задокументувати ваш поточний прогрес. Вони створюють середовище для дебатів, які відбуваються у вашій галузі. Блоги можуть використовуватися як щоденник, де записуються відкриття та дані, які ви, можливо, вирішите використати пізніше. Користувачі можуть стежити за вашим блогом і отримувати сповіщення електронною поштою під час викладу нових матеріалів. Аби збільшити ефективність вашого блогу, використовуйте ключові слова з вашої галузі знань. Так пошукові системи підхоплять ваш блог.
Тепер давайте практично розглянемо спосіб створення лояльної аудиторії. Існує стратегія 2 гривень 50 копійок. Саме стільки це вам коштуватиме на день. І ця стратегія при сумлінному дотриманні має майже безвідмовний потенціал дій. Насправді для її реалізації навіть не потрібні гроші. Вам просто треба вставляти свої 5 копійок в коментарях під 50 постами експертів у вашій галузі знань. Це можуть бути як особисті сторінки експертів, так і групи відповідних спільнот за інтересом. Важливо говорити не будь-що, а саме знайти спосіб проявити свою експертність в галузі, будучи корисним спільноті. І робити це треба щоденно. Якщо люди бачитимуть ваші коментарі не вперше та їм видадуться цікаві ваші думки, то вони майже точно перейдуть на вашу сторінку. А якщо вона ще й буде наповнена цікавим контентом, про який ми поговоримо згодом, то багато з цих людей підпишеться на вас. Стратегія 2 гривні 50 копійок. Користуйтесь. Як ми озвучували раніше, найвищий рівень користування соцмережами – це створювати інформаційний контент зі сфери своїх досліджень. Проте, не у всіх є час та можливість це робити. Тож гарним прикладом доповнення до ведення своїх сторінок може слугувати приклад з літературного бізнесу. Часто, коли видавництво починає працювати з автором, вони вимагають від нього публікувати інформацію про майбутню книгу в своїх соцмережах вже за рік чи за півроку до її публікації. І зробити треба енну кількість згадувань про неї за цей час. Здебільшого, це чим більше, тим краще. Робіть так і ви. Працюючи над своїм дослідженням, що називається, підігрівайте свою аудиторію уривками інформації про нього. І не бійтеся, що ви це робитимете надто часто і встигнете набриднути підписникам. Основна ідея тут, щоб на момент виходу вашої статті на неї чекало вже як можна більша кількість людей. Отже, ви можете звернути увагу на різні соціальні мережі і профілі, чи надати перевагу одному методу просування. Краще вести одну-дві сторінки, але якісно, ніж розпорошувати себе на точкове ведення багатьох. Популяризація науки в інфопросторі має шанс позитивно вплинути на світ загалом, заохочуючи нові покоління вчених на майбутні дослідження та сприяючи підвищенню рівня знань усього людства. Дякую, що були з нами. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Це позитивно вплине на вихід схожого контенту у майбутньому. До зустрічі в наступних відео.